Сейчас я вам покажу рецепт вкусного горохового супа. Для начала мы идем в АТБ за копченой курицей, ножкой или крылышком. Берете куриную четвертинку. Затянула куриная четверть на 58 гривен. І так, що для цього треба, щоб зварити вкусний гороховий суп? Мы уже купили курицу, два яйца, три картохи, дві цибулі, морква, олія, горох і найкращий інгредієнт. Жена! Жінка, ти де? А так як в мене немає жінки, придеться готувати самому.